Наступний дуже неприємний вірус – вірус герпесу котів. Викликає котячий ринотрахеїт, тобто вражає верхні дихальні шляхи, носик і трахею в першу чергу. Поширюється дуже легко між зараженими кошками, виживає у зовнішньому середовищі до двадцяти чотирьох годин, через, знову ж таки, передаватися може через забруднені предмети, тобто ви десь проконтактували з вірусом, сходили в когось в гості чи ще десь, да, і можете легко принести його додому. А, набагато легше йому розповсюджуватися, як і в більшості вірусів, да, там, де багато живе котів в одному місці. Тобто притулки, розплідники завжди в зоні ризику по інфекціям. А можуть вражати, вірус герпеса також вражає очі, а може визивати ускладнення там на і запалення і кон'юнктивіти, і специфічне запалення рогівки. Лікування теж таке не, не дуже просте, може бути також летальним, летальним це захворювання, а, тому, тому уважно і обережно захищаємо. Саме тому вакцинація має бути, а, охоплювати сто відсотків.